Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. До Білорусі прилетів глава МЗС Угорщини Петер Сіярто. За нашими даними, глава МЗС Угорщини прилетів до Білорусі на урядовому бізнес-джеті Угорщини Dassault Falcon 7X, який приземлився у національному аеропорту Мінська сьогодні о 8:18. У Мінську Сіярто візьме участь у міжнародній конференції «Євразійська безпека, реальність та перспективи в трансформованому світі». Попереднього разу Сіярто був у Мінську в лютому цього року. Через годину після прильоту у Мінську пролунали вибухи саме на тому аеродромі, де був джет Сіярто. Телеграм-канали пишуть, що джет отримав незначні пошкодження. Сам Сіярто разом з Лукашенком перебував у підземному бункері в одній із резиденцій диктатора. В той же час парламент Угорщини 24 жовтня відхилив пропозицію провести голосування щодо ратифікації заяви Швеції на вступ до НАТО. Про це заявила депутатка від опозиційної демократичної коаліції Агнеш Вадаї, повідомляє Associated Press. Вадаї повідомила, що ініціативу заблокувала керівна партія Фідес, яку очолює прем'єра Віктор Орбан. Має абсолютну більшість у парламенті. Ця політсила продовжує гальмувати заявку Швеції, стверджуючи, що шведські політики нібито говорять відверту брехню про стан демократії в Угорщині. Наразі Будапешт головною перешкодою на шляху Стокгольма до Північно-Атлантичного альянсу після того, як президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган подав до парламенту протокол про схвалення вступу країни. Наступний можливий час для голосування щодо ратифікації заявки буде під час наступної парламентської сесії 6 листопада. Американцям набрид Орбан, було прийнято рішення розробити механізм щодо виключення Угорщини із ЄС та НАТО. Угорці, схоже, таки люблять свого лідера, що підтвердили на виборах до парламенту 2022 року, коли його партія Фідес у четверте поспіль отримала більшість за рахунок популізму навколо війни в Україні, традиційних цінностей і навіть вартості комуналки. Лякалки про здорожчання квартплати були чи не основною його передвиборчої кампанії. Напевне, саме тому Орбан так тримається за путінську газову трубу і бере блакитне паливо в борг. На думку експертів, Орбан намагається усидіти на двох стільцях. Його країна вдруге в ЄС за обсягами донацій із Брюсселя, але із російської енергетичної голки там зістрибувати зовсім не хочуть. Якщо раніше все йшло як з маслом, то зараз лідери ЄС подекуди звинувачують Орбана в узурпації влади та недемократичності. Пробували навіть забрати в Будапешта цю годівничку, яка становить 13 мільярдів євро. Орбан іноді сам нагадує Путіна, скажімо, відомим його фото, на якому угорський прем'єр одягнув шарф із мапою Великої Угорщини. Так у Будапешті називають період власної історії, коли їхня країна контролювала частину Сучасних територій України, Румунії та Балканських країн. Так само, як Москва, Будапешт створив собі уявних зовнішніх ворогів, зокрема, цей угорський Дон Кіхот тривалий час намагався побороти вітряк в особі американського бізнесмена Джорджа Сороса. До речі, щось схоже в Україні просувало ОПЗЖ 2020 року. Ця проросійська партія символічно виганяла Сороса з України під посольством США. Як справжній путінський двійник Орбан записав собі вороги Україну. Про це він заявив у своїй промові після перемоги на виборах 2022 року. Окрім Зеленського, своїми опонентами він вважає Захід і провідні світові медіа. Головна проблема, що Угорщина має право голосу в Європейській солідарності, а це означає, що її вето впливає на фінансову допомогу Україні, санкції проти Росії та може навіть заблокувати майбутнє членство в ЄС. Варто зауважити, що попри всю цю доволі агресивну риторику, Угорщину досі вдавалося вмовити йти в одному фарватері з ЄС. Сподіваємося, так триватиме й надалі. Втім, і Україна може нашкодити Угорщині, перекривши і газову, і нафтову трубу. Втім, це, на жаль, не в інтересах наших олігархів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.